Дуже важливо зрозуміти, що приватний сектор хоче бути учасником успішної відбудови України, але він потребуватиме виконання певних умов. Одна з найперших проєкт, що б я сказала, це те, щоб перевести бачення України щодо відбудови. Звичайно, ми знаємо, що ми хочемо, щоб країна була зеленою екологічно, чистою технологічно розвинутою, щоб це було в певну практично практичні рішення виливалося. виливалася, і це обов'язково приватний сектор Хочу бачити, щоб звичайно дуже важливо, щоб державні російські гроші і активи були використані а після всіх цих використання цих джерел, звичайно, дійде черга і до приватного сектору, і треба подумати, як ми зможемо їх інтерес викликати до того, як всі умови для цього будуть. Створені повині тому, ми повинні готуватися і працювати з ними до того як вони будуть готові прийняти на себе цей ризик. Поки що вони не готові до цього. Друге питання стратегії, який повинно йти вище ніж просто візія, це пріоритація, пріоріоритизація. I be a Ми не знаємо, чи сьогодні нам треба будувати якісь виробництво по відповідно, скажімо, до uh, будівельних стандартів so Америки чи України, коли йдеться про виробництво будівельних матеріалів. Тобто, how how треба be чітко be знати, як ви збираєтесь адаптувати you. свою економіку до стандартів ЄС. І для крупних інвесторів дуже важливо те, про що ми тут мало говорили. Власне про нашу власну здатність відбудовувати нашу країну. Це людський капітал, оскільки демографічна ситуація жахлива. Контрактори USAID зараз мають велику проблему знайти людей говорили про 6 мільйонів переміщених, чи тих, хто виїхав з країни, мільйони ще більше внутрішньо переміщених. виникає питання, як повернути їх додому, чи треба їх переконувати у, у цьому, які необхідно для них мати навички для того, щоб відбудувати, оскільки ми не можемо, скажімо, будувати. Ти якусь фабрику, знаючи, що не буде room. людей, які працювали там. До того ж, боротьба з корупцією. все зводиться до неї. Ми маємо у світі репутацію як дуже коруппованої країни. На жаль, я сама з Чикаго. Я п'ять років працювала в Україні і в Пуерто-Рико. корупція будь-де але тут питання у масштабах, так би мовити. Чимало було зроблено за останні десять років для запобігання. Це по корупції це і. Створення органів, таких як Набу, Антикорупційне бюро, антикорупційний суд. Тут щодо запобігання є певні інституції і технологічні рішення, які потрібно додати, і які багато тут було, що зроблено через систему Прозору, через контроль над місцевими бюджетами. І до навіть до процесу е, ЗНО е, стандартів е, освіти, щоб все залежало, скажімо, показники гаспилин е, від. Хабарів а від знань. сьогодні я була були церкві у, у лікарні. Ми я бачу, як там ä, впроваджуються ті реформи, які започаткувала міністр супро. Це також пов'язане з боротьбою з корупцією. Я думаю, що світ не зовсім розуміє, що було зроблено в Україні в плані запобігання корупції. Нам треба розповсюдувати цю ä, інформацію. До того ж, повинні Повинні бути наслідки, повинні бути засудження людей. Реальні вироки. і вся ця робота повинна бути послідовною на всіх рівнях згори до низу. І останнє це судова влада. Люди повинні бути впевнені в якості судової системи. Ми повинні показати, як змінилася. Судова система в Україні я багато часу провела із асоціації адвокатів в, в, в Україні. І знаю, що багато що змінилося скажімо, раніше один акціонер мог не прийти на засідання акціонерів, і все, і вже це засідання. Буде не законом. А потім було введено нове право, і було сказано, що. Це, власне, цей механізм, який був часто інструментом зловживання з боку навіть мі міноритарних акціонерів, але зараз це вже змінилося. Цього немає. для приватного сектору. Ви повинні бачити, що перш за все надходять державні. Кошти для відбудови вони хочуть бачити стратегію за поняттями візії. З боку керівництва України і бути впевнені в тому, що існує е, людський е, потенціал для того, щоб забезпечити е, цей е, процес. Отже, ми повинні змінити і свою репутацію, і реальність е, щодо боротьби з корупцією, і через реформування системи судів, правоохоронних органів і всього решти, що з цим пов'язано.